Такий милий економимо, це ми заробляємо. Знаєте, коли дуже багато а, одягу, ти втомлюєшся в тих пошуках. Важкий. Така блузочка. І я вам покажу, я пішла на білизну, буду вам все показувати. От такі мені сподобалися від джинс такий. Бачите, я дивлюся, він має забруднення.
Жакет. І зустрічайте мою колекцію вже вдома, мої придбання. Оці речі ви бачили в магазині, але багато хто з вас хоче детальніше побачити, що я все ж таки придбала в кінцевому результаті, і я покажу вам. Речей не дуже багато, і речі більш вже тепліші, вже такі демісезонні, не все, але є, бачите, і джемпери, є светри, і є світшот, є шапочка, і є туфлі. Покажу. Отакі туфлі від Clarks. Вони в ідеальному стані. Е, можна сказати, що вони в новому стані, тому що слідів носіння не видно і по підошві не видно. Це вісьмерка англійська, восьмий розмір. І в лаковій шкірі, підбори зручні, невисокі. Просто дуже вони ідеально пошиті, прошиті знизу, така устілочка, темно-синій колір, ну така любов-любов. От такі були. Такий милий песик, м'якенький. Я взяла тільки із-за цього, що він в ідеальному стані, невеличкий, ну і мені сподобався. Його можна і на подарунок. Отакий долмантинець, мабуть. Нічого особливого, такий приємний милий песик. Далі я вхопила отаку шапку. Вона мені сподобалася. Щільної в'язки, такими косами, з бомбоном. Ой! І це тематика Гаррі Поттер. От вона теж в ідеальному стані. Це акрил. Шапки більшість акрилові йдуть, ну вона класна, вона в ідеальному стані для підростка. Скоро почнуться холода. Отака шапочка. Отака шапочка.
Стильний світшот з принтом від Primark, темно-сірий колір, оверсайз, це бавовна, отакі плечі приспущені до джинсів на кожний день. Він теж в ідеальному стані, я його взяла. Отакий світшотик. Далі отакі скіни, білосніжні, восьмий розмір англійський. Базові джинсики класні, висока посадка, завужені донизу. Отакі джинсики. Все ж таки я взяла оцей светр на гудзиках, це чоловічий светр. Це дорогущий бренд німецький. І я його взяла навіть тільки за цього бренду. Но, на жаль, бірочка зі складом зрізана, бокова. Но тактильно я чую, що це вовна стопроцентна. І можна носити як унісекс. Відтінок такий є моко. Не дуже камера передає. Но він класний, і це я кажу, що це дорогущий бренд. Класична така модель. А, бачите, як він ще зроблений по боках, можна фіксувати. Отакий стильненький, класний. І бренд дорогущий. І це вовна. Така яскрава блуза від атмосфери. Глибока фуксія із уборочками, а плечі відкриті. Ось такий рукав приспущений, відкриті плечики. Вона мені сподобалася, і я її взяла. Навіть до таких білих скінів не класно буде дивитися. От. Має розрізи по боках. І колір дуже-дуже насичений, така фуксія жіночна. Попалася така мені, просто <laughs> попалася в руки. І ніхто не взяв до останнього дня. Елегантна блуза, і вона ще з паперовою етикеткою, двадцять четвертий розмір англійський. І такий глибокий монохромний чорний колір, шифон. І вона вже зразу йде з маєчкою, бачите, з топом, що не потрібно підбирати, підшитий топ, і вона новенька. Вона з етикеткою, двадцять четвертий англійський, така класична, красива блуза. Я її вполювала. Я її вполювала, а ззаду вона ще зав'язується. Зав'язується на такий поясочок.
От. Отака вау-блуза. Вже буквально на вильоті, вже все я запакувала, я вже визначилася, я поважила, сказала собі, що я великий молодець, я взяла гарні речі, і я бачу, висить такий оксамитовий жакет. Е, тактильно, як не фокусується камера, тактильно відчувала, що не все так просто, не все так просто. І дійсно, а, тут віскоза з натуральним шовком. двадцять відсотків шовку натурального і вісімдесят відсотків віскози. двадцять шовку і вісімдесят віскози. Хочу ще сказати, що колір тут зелений, такий, як пляшка скляна. Відображається синій на ній, але насправді він такий лазурно-зелений. Дуже красивий колір. І оцей шовк натуральний, він додає такого лиску. Ошатний такий, вихідний, бачите як. Оце, мабуть, можна порозв'язувати. Отакий жакетик. Полювала на виході. І мені дуже він сподобався. Від англійського бренду отака сукня, ви теж бачили, оце все бачили в магазині. Ну, кажу, багато хто любить і просить, покажіть ще на вішачках вдома. От. Це трикотаж середньої щільності, бавовна, чотирнадцятка англійська. І має ця сукня бокові кишеньки, такий casual стиль. А принт насправді більш ніжніший, ніж на відео, більш такий блакитніший. Ось така сукеночка. Така мила, стильна сукеночка. Подивіться, який колір, насичено жовтий, до охри, светр від бохо і в'язка більш така щільніша. Це акрил, але він класненький, м'якенький. Я сумніваюся, що він буде кусючий, такий приємний на дотик. І такий светр, він актуальний.
Ще взяла, ще взяла такі скіни. Темно-синій колір, теж базова річ, базові джинси. Нічого не потрібно придумувати. Взяти отакі джинси, оце передній від боку жовтий светр в'язаний, і вуаля. І кеди, і пішли гуляти, чи по справах. Отакі джинсики. Отак вони ззаду дивляться. Посадка висока, така моделька, вона сідає добре, гарно і зручні. Оцей светрик ви теж бачили. Е, така пандочка. Ну, що мені сподобалося? Сподобалася якість. Бачите, тут ще чуть-чуть її треба обібрати, чуть-чуть почистити, бо це ангорка. Це просто ангорка і чуть-чуть потрібно почистити. Це невеликий розмір, це він десь на S-очку піде, на ікс ес, але він мега стильненький. Мені сподобався і я його взяла. Тепленький, такий милий, ангорочка. Взяла такий джинсовий сарафан, чорний, навіть не чорний, це колір графіт, такий змішаний чорний з сірим. Джинсовий сарафан. Я його теж взяла, тому що такі речі носять повсякденно, по сорочці, по водолазці, взяти картату сорочку чи навіть футболку, кеди, черевички, джинсову курточку і супер. Ну, мега стильний, базовий такий джинсовий повсякденний сарафан. Ще помнутий джемпер. Це акрилка. І ягідно-червоний колір, не яскраво червоний, не маковий, а такий аж до бордового. Ось такий светр, теж класичний, простий, класичний базовий светр. Неглибокий виріз, прямий силует, легка в'язка, це акрилка, це від Mark Spencer. Це якісний светрик, і я його взяла з задоволенням. Він без дефектів, без покашлачення, лише верхньої бірочки немає, а бокова бірочка є зі складом і з розміром. От такий від тут теж джемпер. Він такий цікавий, має низ, патент, більш фактурної в'язки, не гладкої, більш фактурної.
І колір оранж, цегляний, но не яскравий, а такий більш приглушений, навіть чуть-чуть до персика. Ні, ну не до персика. Я навіть не знаю. Є такі відтінки кольорів, що описати просто неможливо. От будеш думати і туди, і сюди. Не знаю, от який ви колір бачите. Ну, він так не буде відображатися. Насправді я беру багато речей, не все вам показую, не завжди знімаю. Тому що, бачите, от, наприклад, це такі я більш базові речі взяла, і джемпери. А ви хочете, щоб вам шовк показували? Ні, ну я взяла, бачите, і з шовком речі, і оксамитові, і вовняний светр. Ну, є такі просто базові светрики класичні. Отакий світшотик <clears throat> або лонг. Можна сказати, що для лонга він затовстий. От. А для світшота, якби він і залегкий трикотаж. Ну, щось між лонгом і між світшотом. Е, колір ніжно-рожевий, припорошено-рожевий. І він стильний від Next. Тут і віскоза є, і поліестер, і еластан, і віскозка, кажу, є. Він стильненький, такі високі патенти має, такі манжети. Бачите, вищі. Теж м'якенька, ходова, потрібна моїм покупцям річ, тому що вони таке беруть. Швидше таку річ можна продати, і вона більше кому потрібна, чим, наприклад, якесь там таке виділене плаття по фігурі, бо плаття вже думають, куди його носити, якісь урочисті події, а такі речі ми носимо повсякденно. Повсякденно. І останнє, ви теж бачили в магазині, отака кофточка або блуза, я навіть не знаю, бо це оксамит. І це дорогий бренд. І чому я взяла? Ну, колір тут гірчично-жовтий і не відображається. Насправді колір дуже-дуже красивий відтінок такого жовтого, брудно-лимонного до гірчичного. І тут теж є натуральний шовк. Тут є віскоза і натуральний шовк. І я вам просто передати не можу. А вже відображається чуть-чуть, подивіться, який йде перелив від шовку натурального. А яка якість. Просто наскільки він на дотик приємний. Оця тканина.
Він так мені сподобався. Має такі розрізики по боках. Такі розрізики. Це шовк натуральний і віскоза. Ось така спинка, на спинці застібується, тягнеться тканина. І отакі були покупочки. Так, мені вдалося придбати такі речі. Це маленька частинка мого дня, я вам показую мої рутини. Ці речі ви зможете побачити в Інстаграм, я буду їх публікувати, але це все йде поступово, речей багато. Так що заходьте до мене в Інстаграм, підписуйтеся і на Ютуб, коментуйте, діліться своїми враженнями. Всім дуже рада, всіх цілую, всіх люблю. Па-па!